Кількість мешканців зростає, а лікувати їх нікому. З такою проблемою стикаються медики івано-франківських поліклінік. До прикладу, четверта уже обслуговує понад 44 тисячі населення. Та мікрорайон розбудовується, число пацієнтів з кожним роком збільшується, а от штат лікарів та медсестер не змінюється. Тож медикам доводиться працювати із перенавантаженням.
От візьмемо село Вовчинець. Коли ми починали, взяли його на обслуговування, там було 2600. На цю кількість населення було передбачено всього дві посади терапевтів і, відповідно, дві посади медсестер. На сьогоднішній день населення Вовчинець складає майже 4,5 тисячі. Ясно, що на це населення повинно бути майже 4, в два рази більше, майже 4 фахівця. А залишаються ті ж самі два лікарі.
Між тим, головний лікар міста пояснює, дана проблема існує чи не у всіх поліклінічних закладах Івано-Франківська. Окремим дільничним лікарям доводиться обслуговувати по 4 тисячі населення замість півтори. Однак ці незручності створюють самі ж мешканці, бо офіційно не реєструються, тоді як розширення штату лікувальних закладів напряму залежить від статистичного відображення росту кількості громадян.
На тих людей мають бути розподілені. Це фінанс, кошти, які виділяються державою на одного жителя міста Івано-Франківська. На цю людину має бути лікар виділений, на дитину має виділений бути педіатр, має бути виділена медична сестра. Воно від мене не залежить. Якщо воно буде, люди свідомо до того поставляться, припишеться у нас, ну, по мікрорайонах, у тих будівлях, у тих квартирах, значить, тоді ми зможемо звертатись до нашої місцевої влади, до медичних структур вищестояння для того, щоб нам додали додаткові посади.
Неабияке навантаження на івано-франківських лікарів, каже Тарас Масляк, створюють і мешканці низки приміських та прилеглих до міста сіл, адже найчастіше звертаються за допомогою саме до тутешніх поліклінік. Утім, цю ситуацію врегулювати можуть лише депутати облради.